В Божественній комедії е, чистилище описане як острів. Для цього в Олександрії шматок берега Росі був обкопаний достатньо таким широким каналом і, власне кажучи, утворений острів. На нього можна було потрапити, власне кажучи, перетнувши річку Рось від тої частини пекла і потрапити до чистилища. Зараз це вже трішки інакше, тому що за радянських часів тут зробили перемичку, за якою, власне кажучи, це вже перестало бути повноцінним островом. Сюди можна зайти просто пішки, от таким чином по цій перемичці. Ну, шкода насправді, тому що це дещо руйнує первинний план цього символічного парку, і воно мало бути дещо по-іншому. Ну, але є наразі так, як є.